Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ліхтар для велосипеда. Даний ліхтар пропонує максимальну яскравість та надійність у будь-яких умовах. Він оснащений вбудованим акумулятором, який можна легко зарядити через USB, що робить його екологічно дружнім та зручним у використанні. Цей велосипедний ліхтар має водонепроникну конструкцію, що забезпечує його надійну роботу навіть під час дощу. Ліхтар також може служити як зовнішній акумулятор, дозволяючи вам заряджати свої пристрої під час поїздки. Пропонуємо до вашої уваги велосипедний тримач для телефону. Це ідеальне рішення для тих, хто хоче мати свій смартфон під рукою під час подорожей на велосипеді. Тримач виготовлений з міцного алюмінієвого сплаву та має надійну конструкцію, забезпечуючи чудову фіксацію телефону на кермі велосипеда. Він дозволяє легко встановити та утримувати телефон у потрібному положенні завдяки обертанню на 360 градусів. Підходить для різних моделей смартфонів та легко регулюється під потрібний розмір. Пропонуємо до вашої уваги ультралегкі велосипедні педалі. Вони мають унікальну конструкцію, що сприяє зниженню ваги велосипеда та покращення його маневреності. Крім того, оснащені антиковзкою поверхнею, яка забезпечує надійне зчеплення з взуттям та запобігає ковзанню ніг. Педалі мають ущільнені підшипники, які надають плавне та безшумне обертання, а також підвищену міцність та довговічність. Вони підходять як для гірських, так і для шосейних велосипедів. Педалі мають стильний дизайн та легко монтуються. Пропонуємо до вашої уваги датчик швидкості велосипеда. Даний прилад – це велосипедний комп'ютер із функцією вимірювання швидкості та каденсу. Він пропонує точні та надійні дані про вашу їзду на велосипеді. Він сумісний з технологіями ANT+ та Bluetooth, що дозволяє підключати його до різних пристроїв. Комп'ютер має компактний дизайн та легко кріпиться на кермі велосипеда. Він оснащений яскравим дисплеєм, який забезпечує хорошу видимість навіть за яскравого сонячного світла.
Пропонуємо до вашої уваги універсальне велосипедне дзеркало. Це практичне рішення для безпеки на дорозі. Воно оснащене лінзою, яка забезпечує широкий кут огляду та можливість вибору відповідної оптики. Дзеркало легко регулюється під потрібний кут, дозволяючи налаштувати його для максимального комфорту та видимості. Виготовлено з міцних матеріалів, тому буде довговічним та стійким до впливу погодних умов. Це незамінний аксесуар для підвищення безпеки під час їзди на велосипеді.